Старт.
Доброго дня. Розпочинаємо цикл діалогів з кандидатами від партії «Воля». Сьогодні розмова з паном Саляком Зиновієм на тему корупції в органах місцевого самоврядування, на тему, як з тим боротися, і його думки з приводу тих системних змін, які можуть відбутися в органах місцевого самоврядування. Пане Зиновій, два слова про себе. Спочатку про себе.
Ну, я балотуюся по шістнадцятому виборчому округу Львівську міську раду і по сорок шостому виборчому округу, це Жовківський район, села Приміський Малехів, Грибовичі, Дубляни та інші села.
Ну, Грибовичі, то зразу перша асоціація львів'ян Грибовичі – це сміттєзвалище, його проблема. Як е, ваше бачення, вирішення?
До речі, ця проблема, вона з великою бородою вже. І кожен рік, особливо міський голова, починаючи, і не ви, її, її не вигідно вирішувати.
Її, її невигідно вирішувати, на ній можна довго піаритись.
Чим довше затягується, тим більше вони отримують дивідендів від того, безумовно, <laughs> в своїх інтересах. Це вже затягується. Як я був депутатом першого скликання, почалося це ще, а з дев'яносто четвертого року так і нічого не вирішується. Кожен день, кожен, кожну каденцію, кожен кандидат на посаду міського голови завжди щось обіцяє. От, наприклад, в Малехові обіцяли побудувати школу. Можна цікаво поїхати подивитися, в якому вона стані. Так само і в Грибовичах, незавершене будівництво так само. Але ж тими питаннями, ці питання не вирішують проблеми е, сміттєзвалища. Я однозначно стою на тому, щоб сміттєзвалище було закрито в найкоротший час, тому що то вже неможливо експлуатувати його. І треба думати над переробкою, над утилізацією відходу.
Так, добре, ну закрите, а тоді проблема не вирішується сміттям зі Львова. Тобто просто закрити, напевно, що не можна. Ну, як хату, ну не можна е, зру... знести стару, поки немає нової, бо не буде де жити. Як би воно мало бути е, в прикладному вирішенні?
Ми, ми... А на мою, на мою думку, що влада міста Львова не хоче вирішувати ці проблеми. Їм не вигідно. І наскільки мені відомо, що дуже багато інвесторів приходило, цікавилося тим питанням. І там, <laughs> видно, вони не сходяться в тих відкатах, які, які повинні залишати інвестор владі.
Ну, ну, чутки, чутки різні, мені теж розповідали, що е, побажання міської влади були занадто е, великі е, для інвесторів в плані, скажімо, подяки за, за доступ, допуск в цей бізнес.
Так. Да.
Ну, все-таки, дивіться, в програмі партії «Воля» акцент робиться на територіальних громадах. От, е, є громада, громади сіл, так, хай вони поки що не структуровані, громади сіл, які проживають біля сміттєзвалища. Вони мають певний дискомфорт. А як, на вашу думку, цей дискомфорт мав би бути компенсований і ким?
Е, я думаю, що перш за все треба починати, що тим громадам, які На території яких розміщені сміттєзвалища, повинні бути на законодавчому рівні прийнятий закон і надані пільги. Пільги. Треба розробляти окремий закон через наших депутатів, які є в Верховній Раді, через Дерев'янка, через Ірину Суслову. І треба зайнятися проєктом закону якраз по, по тих громадах. Ці громади повинні мати окремий статус, я так вважаю.
Окремий законодавчий статус.
Законодавчий.
Бачите, <clears throat> я стикнувся з такою цікавою річчю, коли е, йшла мова про видобуток сланцевого газу, і були на одній зустрічі, якраз був присутній, е, і хочу, ви згадали з Юрія Дерев'янка, його репліка, коли е, Ігор Гурняк, який займається створенням територіальних громад, він зацитував рішення однієї з громад, які люди зібралися, вони організували територіальну громаду, тобто задекларували рішення про створення цієї громади. Пункт перший, пункт другий. Ми проти категорично видобутку сланцевого газу на нашій території. І е, просто на той момент е, пан Дерев'янко, як депутат Верховної Ради, прокоментував наступним чином. Я не бачу законного механізму, щоб відмінити рішення територіальної громади. Тобто, якщо люди створюють громаду в цьому селі, в цьому селищі, рішення їхнє, їхньої громади на цій території, воно е, є, е, згідно Конституції, мало невизначальним. Але воно не знімає проблеми. Все-таки давайте вернемося до проблеми. Алгоритм. От як мав би відбутися алгоритм вирішення проблеми? Вибір ділянки, е, вибір інвестора, погодження тої ділянки. Чи може ця, ця ділянка бути та, яка є зараз, то сміттєзвалище, яке вже по новій технології з тим заводом сміттєпереробне? Як ви, як ви вважаєте це?
Ну, я вважаю, перш за все, на, сміт... на даному існуючому сміття... Львівському міському сміттєзвалищу, до речі, воно називається Львівським міським сміттєзвалищем, тому що громади сіл Грибовичі і Малехова, відповідно, тридцять три і три і п'ять з половиною гектари передали землю постійне користування. Так що Львівська територіальна громада є власником землі на території тих сіл.
Угу.
От. Треба перш за все переробляти ці важкі сірчані гудрони, яких там є триста тисяч по, по наших даних. По триста тисяч тонн сірчаних гудронів в озерах, які зберігаються. З цього треба починати.
Є технології?
Ну, безумовно, що є технології, наскільки... А, то, що е, ви говорите е, на рахунок рішень громад, були спільні сесії Малехівської сільської ради, Грибовицької сільської ради, і Жовківська районна рада приймала відповідні рішення на сесіях, але ви бачите, що Екс... Сміття далі вивозиться на Львівське міське сміттєзвалище, і хотілося б поїхати подивитися, яка там вже величезна гора. Ну, ніхто не думає над тим. Адже відомо, що є технологія, де, наприклад, в Відні розказували, що сміттєпереробний завод стоїть прямо недалеко в центрі міста. Є технології, які дозволяють розміщувати, адже ту енергію, яка після переробки можна повторно використовувати для підігріву води.
Ну, тобто, це фактично для е, серйозного інвестора це є бізнес-проект.
Безумовно, що є серйозно.
І з того бізнес-проекту громада може отримувати без, ну, відповідні дивіденди.
Так. Безумовно, що так. А діюче сміттєзвалище треба однозначно рекультувати, закривати, добувати біогаз. А забув я ще наголосити на те, що інфільтрати. Наскільки мені відомо, що я коли займався тим питанням, возив в Харків інфільтрат, який витікає з сміттєзвалища, вони в триста разів перевищують санітарні норми. А ну, зробили вони там деякі проекти, ті відстойники інфільтратів, і вивозять вони вантажними автомобілями на очисні споруди. Таким чином вони знищують ті очисні споруди. Цього взагалі не можна допускати. Їх треба на львівські очисні споруди.
На які очисні споруди? На Львівську, так?
Коли падають дощі великі, там переливи є, і вони не встигають.
Ну, тобто це фактично екологічна проблема, яка виходить за межі е, тих громад сільських, вона стосується і міста Львова, і області в цілому.
Безумовно. Так, а як же? І, і Львів так, так само через певний час може опинитися в небезпеці.
Добре, які ж ви бачите проблеми, е, крім сміттєзвалища, ще на своєму окрузі, які би ви мали вирішувати в якості депутата?
Е, я взагалі <laughs> вважаю, що дуже багато ми розмовляємо про люстрацію чиновників міських. От. А е, про люстрацію чиновників, і ніхто не говорить про люстрацію депутатів попередніх скликань. Ніхто не зачіпає, розумієте? Адже міський голова не може сам без депутатського корпусу вирішити питання виділення земельних ділянок.
Питання люстрації депутатів навіть воно якось уникло законодавче регулювання, в законі про люстрацію немає.
Нема, нема. То є, виходить так, що депутатський корпус то є безвідповідальний колегіальний орган, орган, так само, як і міськвиконком.
Угу.
Це є два безвідповідальних колегіальних органи, і, які не несуть відповідальності. А безумовно, що всю відповідальність несе міський голова, який підписує рішення.
Ну так, ну він їх не підписує без сесії.
Без сесії він не може підписати. Він...
А е, є збережені, тобто, от я, наскільки я знаю, є абсолютно непрозора Схема діяльності міської ради. Там от зрозуміти, що в місті робиться, які рішення приймаються, ну навіть банально, скільки місто винно кредитів, ніхто того не знає. Так?
Ніхто не знає.
Тобто, це, а є відкрито, відкрита інформація, як голосували за землю, хто її ділив, як
Ніхто. Є, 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 безумовно. Мене, мене дуже цік... Найбільша земельна афера була протягнута депутатом Львівської міської ради в грудні дві тисячі сьомого року. А причиною було те, що вони знали, що з першого січня вступає закон України про бюджет, де забороняється законом, законом земельні ділянки юридичної особи виділяти без аукціонів. І в той час вони в грудні двадцять, сесія була двадцять дев'ятого чи двадцять восьмого, двадцять дев'ятого чи тридцятого, але вони встигли протягнути те рішення, там було десь шістдесят одне питання.
mm. по земельних ділянках.
Та, п'ятдесят, порядок денний був шістдесят одне питання, одинадцять цих вони залишили, а земельне питання вони перенесли на інший день, то було двадцять восьме. І в архівах є, подивимося.
Цікаво було подивитися. В архівах є, ясно.
Подивимося, хай люди знають своїх героїв. Адже то якраз в той час пройшов дуже великий дерибан землі.
Mm.
Люди просто тим не цікавляться, їм байдуже так. І знову вони під різними прапорами пройшли всі партії. Я бачив багато зараз кандидатів, навіть по троє в одному окрузі.
А в нас вони мігрують.
А як же?
Я так подивився списки деякі, ну, <laughs> як кажуть, ба знакомі в селі. Це.
Е, так.
Були в одній партії, тепер в другій.
А так дуже вигідно. Їх, вони думають, що їх не знайдуть просто. Вони в різних партіях йдуть. От, і що я хотів? Взагалі найгіршим злочином для суспільства, для громад є консервація влади. Ну, не, не може бути. Я, наприклад, був депутатом першого скликання, я спокійно відпрацював чотири роки, пішов, але тепер в мене вже терпець вірвався, і я хочу прийти знову до влади, бо треба, треба міняти.
Ну, одне з гасел Майдану було це нас е, дістало. Нас це дістало.
Нас дістало так, і мене так само дістало, і тому я твердо вирішив йти балотуватися.
Зрозуміло. Ну, це не багатьох.